Друзі, всім привіт! Я в епіцентрі і сьогодні з вами гуляємо по посуду. Завжди мені цікаво подивитися, я це дуже-дуже люблю. Сподіваюсь, і ви теж, тож ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і йдемо гуляти. Мене просили показати каструлі. І знаєте, десь є в мене бажання поміняти, ну, принаймні докупити пару каструль, яких мені не вистачає. Тож з задоволенням з вами подивлюсь. Давайте почнемо з наборів. Набор Крауф, дивіться. 6 предметів — це з кришками. Вони рахують кришки з оцима зливними отворами. Мені дуже подобається. Значить, по літражу не підписана. Оця 3-літрова, мені здається, нижня 5-літрова або 4,5. І отакий ковшик 1,5 літри, 4 тисячі. Тут 4 предмети, тут просто каструльки, бачите, 3,5 тисячі. До речі, мама, здається, минулого року купувала. Я, точніше, мамі купувала. Прикольна кришка, на яку можна класти ложку чи чим ви там мішаєте. Так, з такими прямими ручками дуже схожий набір, тільки 3995, цей 3999. Ну, в принципі, відрізняється, скажімо так, дизайном своїм. Да? І отут ще додана пательня, 7 предметів. Також от прям великий, від маленької, тут 1,5-літрова така каструлька до великої, пательня з антипригарним покриттям і сотейник 3999. Слухайте, і вони легенькі, ой, не легенькі, точніше, тож гарна ціна, можливо, комусь треба знижка, бачите, була майже 6 тисяч. Принаймні, в мене є з цієї серії одна кастрюлька така невелика, і сказати, що я до неї маю якихось претензій, не скажу. Проти того, що тут, наприклад, стоять каструлі окремо. Дивіться, 799 сотейник, 799 дволітрова каструлька. Ну, вона по факту тут 1,5 літри, 2 літри тут забагато трошки наливається. 3-літрова 899, 1999. Оці манюні, звісно, ну такі гарнюні, знаєте, яєчко зварити зранку 475 гривень. Причому в мене є отакий маленький сотейник, мені здається, каструлька якось вона миліше виглядає, правда? Така гарнюсінька. Ну, звісно, тут ще стрічка шарму додає, але <laughs> все одно гарно. Так, ківш 399 гривень, 399 гривень 1,7 літра каструлька, 2,5 літри 479 гривень, 699 гривень велика, 6 літрів. Звісно, тут є і дорожчий посуд, я спеціально зараз пробігаю по більш бюджетному. Тут от навіть на ту сторону перейти і дивіться.
1 літр 1500, по 1,5 літра 1600, 1600, ну це Вінзер, да, зрозуміло, вона набагато важча. Наскільки вам це треба, це ви вирішуєте. Я люблю важкі каструлі, ну ці прям добряче важкі. Вінзер дешевше є. Ну, хоча наскільки дешевше. От вам міні-каструлька 14 гривень, ця не важка, прям відрізняється від тих. 895 гривень фламбер, теж з оцима отворами. Так, а отой набір, ось він стоїть, да, він без отворів. От він мені дуже сподобався, але хотілося все-таки з отворами. Такого посуду в мене вже забагато вдома. Так, знизу теж Крауф, 899 гривень каструлька і сотейник, 479 гривень каструлька 0,75 літра, 499 гривень 1,2 літри. Ну, давайте на великі подивимось. 955 3,7 літри, 1055 4,7 літри, 6,1 літра 1155. Кьохен. Дивимось, набір каструль 2498. Я так розумію, зараз наборами набагато вигідніше купувати це все, але зазвичай вже є якийсь набір. Тут десь скільки тут літровий, ну хоча тут ні, літр 250 мл сотейник. Тут так, тут немає мітки. Ну, чомусь, бачите, вони не підписують, звати консультанта питати не хочеться. 6 предметів Вінсент 1387 гривень і дві каструльки 998 гривень. Ну, до речі, якщо от саме такого розміру вам потрібні, 1,5 літри і тут 2,5, мені здається, то от непоганий варіант. Оці каструльки, я думаю, багато хто бачив схожі на Аліекспресі, на Тему. Я б там не ризикнула зразу сказати вам купувати, але виглядають вони чудово і мені дуже подобаються оці з'ємні ручки. У мене такі дві пательні від Тефаль, просто їх обожнюю. Дивіться, ціна 3000, біленькі, гарненькі. На каструльку тут теж ставиться оця ручка. Їх тут дві в наборі виходить, три пательні і каструлька. Або дві пательні і каструлька 1999 гривень, але чорні. Знаю, багато хто любить саме білі. Ну, така кришка мені менше подобається з отворами. Тут 5200, ось вам набір з трьох предметів. 2,30, О, тут зручніше, бачите, з різними отворами. Тут, бачите, чим відрізняється. Вам прийдеться тримати кришку і тільки з одного боку виливається. Тут є зливний отвір, з одного боку під великі, наприклад, макарони, а тут під менші, щоб злити. Оцей теж мені сподобався. І от дивіться, теж який стильний набір 2938. Сотейник, каструля і каструля. По об'єму тут підписано. Бачите, можете подивитися 1,8 літри, 3,4 і 4,6 літри. Вінзер 8756. А тут от така система зливу іде води. Ну, дуже важкі. 4 предмети. Тут теж 4 предмети. Хоча написано 9 предметів. Що тут 9? 8 бачу. Термоакумулююче дно, скляна кришка. Ну, дев'ятий предмет мені невідомий, його немає і на вітрині. Можливо, якась лопатка ще в додаток. Якось так. І Вінзер оцей більш бюджетний, 7122. Ну, такий я б точно не брала, саме Вінзер. Я б взяла Кьохен або щось з того, що я вам показувала. Так, Максмарк. Дивіться, 6 предметів, 2 літри, 3 літри, 5 літрів, каструльки, класні ручки, оця система зливу, і мені форма дуже подобається. 2700 практично гарні. Отут з пательнею 3349 гривень, 8 предметів. Тут немає системи зливу. З новенького дивіться, які чашечки гарненькі появилися. Дуже симпатичні. І блюдце. Ціна чашка з блюдцем 203 гривні. Є беж і є отакий блакитний. Ну, ці чашечки, я думаю, з минулого року всі пам'ятають. Оці такі дуже приємні, 185 гривень. О, дивіться, новорічні з'явилися чашки. 105 гривень. Ось такий гарний ведмедик, і Санта, і пінгвін. І отакі, як вишиті, 119 гривень. Мені оця дуже подобається. Прям така дуже затишна, гарна. Це 10 гривень ось така величезна чашка, 750 мл. Ну, це мені, знаєте, зранку каву пити, щоб прокинутися. Дуже гарний оцей набір, 945 гривень, дві чайні пари. Ой, дивіться, ще чайний набір отакий з лускунчиком.
Гарненький. І окрема велика чашка. Ну, ціни такі великі. Оцей набір досі на знижках і можна, знаєте, вже купувати комусь, дарувати. Симпатична чашка. Не можу сказати, що в ній щось прям таке особливе, але гарний подарунок за рахунок упаковки. І отакі лефарт ложечки з... Зараз вам переверну, щоб ви зрозуміли. Брелочки. Бачите, в мене такі брелочки на бокали, спеціальні міточки, щоб коли багато гостей, щоб ніхто не плутав свої бокали. Так, що тут є ще цікавенького? От симпатичний чайний сервіс, хто полюбляє просто чисте отаке скло. Дивимось далі. Давайте забіжимо в тарілочки. Я одразу біжу до люмінарка. Ой, нова серія з'явилась, дивіться. Слухайте, мені подобається. Прям колір такий, знаєте, життєрадісний, дивіться. 129 гривень супова, така цікава форма. 139 обідня і 119 десертна. І от ще одна серія, зараз вам ближче її покажу. Молодці, кожен рік щось новеньке. От такого кольору, осінньо-зимового, 129 гривень. Ну, ціни такі самі, ну, гарні. Тарілки прям гарні. От мені оця дуже сподобалася серія. Є звичайні стандартні, наприклад, тут такі 69 обідня, 70 гривень десертна і 69 гривень чомусь велика, дешевша. Отак от знижки. Стандартні серії, ну, 57 гривень, 57 гривень, класика біла, у мене така дома. 59, 79, 58 гривень от з такою каймою. 114 велика тарілка. Так, хочеться щось якийсь, знаєте, такий цікавенький посуд. Давайте за... Ой, дивіться, як гарно все виглядає. Так, 123 гривні обідня, підставна 161. Сахара, тундра. Хто тут виробник? Виробник не вказаний. От так от. Китай під замовлення епіцентру. 136, 174 гривні. От гарні, дивіться, які оливки. 199 гривень тарілка. 137 обідня, 169 підставна. Різні прям кольори. Оця мені дуже подобається, вона вже давно і 99 гривень коштує, 119 під неї салатник або обідня тарілочка. І отакий ще окремо, оце саме салатник 99 гривень, симпатичний дуже.
Багато взагалі такого посуду 125, 195, 99, 155. Зайка, відійди, будь ласка, бо я з донею сьогодні гуляю. 106, 169, 95, 149. Бачите кольори, які хочете. Це така, знаєте, вже більш, вона наче з бортиком, але бачите, більш на класичну тарілочку. Схоже, під них є от і салатники, і чашки 115 і 85 гривень. Так, під оцей весь посуд теж є салатники і чашки. Салатник 105 гривень, супова тарілка 149 гривень, 95 отака чашка. Є також в білому кольорі. Оцей симпатичний салатник 113, 121 супова тарілка. Так, що ще? Давайте заглянемо в наступний відділ. Слухайте, не знімала півроку, мало що змінилось. Дивіться, яка гарна підставна тарілка, 249 гривень, така під мармур. 119 супова під неї тарілка, овальне таке блюдо, ну воно не овальне, 329 гривень, 129 гривень чашка. Виробник. Завжди питаєте виробника, а бачите, зараз не вказують. Ну, я вибачаюся, але тут дуже дрібним шрифтом написано, я просто не прочитаю, хоча окуляри мені для читання ще не потрібні. Ось така гарна тарілка для пасти, 449 гривень, така дуже-дуже важка. Або 445 гривень тарілочка. От ще симпатична. Така, знаєте, наче з натурального камня. 299 гривень, 299 гривень і десертна, і супова. І от з цієї серії Крауф ще з таким листям блакитне, теж симпатично виглядає. Крауф теж нова серія, десертна тарілка, супова 119, 159, салатник 99 і супова 119 гривень. Така тоненька, знаєте, вона наче під кераміку, але легка. От хто не любить важкі тарілки, слухайте, оця мені серія дуже подобається. Ціни, звісно, такі кусючі. Ну, але, наприклад, для родини взяти 4 тарілочки, можливо, так. І от ще теж, слухайте, навіть не знаю, яка мені подобається більше. Теж дуже-дуже симпатична серія. Чашок під неї немає. Так, ну і новорічний посуд. І, мабуть, на сьогодні все. А ви обов'язково напишіть, що ви хочете побачити ще. Ну, в принципі, 6 тарілок 1520 гривень. Але це просто шедевр, да? Якщо ви можете собі дозволити, чом би і ні.
2 880, 6 таких штук. Салатники 2 штуки 465. Ці чашечки я вам вже показувала всі. Ну і цей посуд з минулого, він багато вже років, 485 чайна пара, блюдо 540 гривень, 375 маленька тарілочка, 475 велика тарілочка. Оце блюдо мені дуже подобається, 875. Я пам'ятаю, перший раз побачила в акварелі в Дніпрі цей посуд і тоді просто закохалася. Дарма я його тоді не купила. Це ще були часи коронавірусу, <laughs> але зараз він коштує набагато дорожче. Так, отаке блюдо для закусок 395 гривень, 500 гривень. Отакі великі чашки я вам показувала. Тортовниця 940 гривень. Для запікання 530 гривень. До речі, подарунок класний. Теж для запікання невеликий, 425 гривень. Ну, це оці їх я майже трохи не купила в Дніпрі тоді в акварелі їх 1180, а коштувало воно тоді приблизно 600 чи 700 гривень на той час, пам'ятаю. Елегант блюдо 610, по 210 гривень такі різдвяні тарілочки. До речі, хто ставить собі просто тарілки, як прикраси, 340 гривень. Чом би і ні? Гарненькі. Ось таке сьогодні було відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалося. Ставте вподобайку, підписуйтесь, пишіть, що вам сподобалось, якщо ви чимось користуєтесь, завжди пишіть свої відгуки. До нових зустрічей, до побачення.